Всім привіт! Це Sergiy Nesterenko. Вітаю вас у своєму першому відео. Якщо ми з вами не знайомі, то е, я є українським лікарем, який зараз працює у Сполучених Штатах. Я веду свій блог за адресою sergii nesterenko крапка com, де ви можете дізнатися трошки більше про мене. Як я раніше розповідав у своєму блозі, життя хірурга поділяється на дві великі частини. Звичайно, найбільшу і найважливішу частину ми проводимо в операційній, але друга, також не менш важлива частина, проходить у клініці. Те, що в Україні називається амбулаторним прийомом, тут ми називаємо просто клініка або офіс. В Україні існує поняття хірург поліклініки та хірург відділення. Тут в Штатах всі одразу є хірургами і поліклініки, і відділення. Кожен хірург приймає особисто своїх пацієнтів у клініці або в офісі, сам оперує, сам дивиться їх у відділенні та сам приймає їх після операції е- і слідкує за перебігом післяопераційного періоду. Ось тут є реєстратура і місце для очікування для пацієнтів. Сьогодні неділя, тому пацієнтів немає і все зачинено. Ця реєстратура обслуговує трьох лікарів. Бачите моє ім'я і також два інших лікарі. Після того, як пацієнт зареєструвався, вони очікують тут. І ось він є наш офіс. Як бачите, знову три лікарі. Тут є Sergiy Nesterenko, Orthopedic Spine Surgery. Окей, ось так ось воно виглядає. Я маю три кімнати. Маю деякі матеріали для пацієнтів. Через хвилину я покажу, як виглядає кімната для огляду. Поки що давайте я зроблю трошечки, покажу, як виглядає клініка зсередини, наш офіс. Ось тут три кімнати, посередині моя, для лікарів. Ось тут сидять наші помічники, наші медсестри. Кожна має свій комп'ютер, своє робоче місце. Ось тут сидить моя медсестра. То всі телефонні дзвінки від пацієнтів, які приходять, всі приходять сюди. Хорошо. Далі, значить, мій колега має три кімнати, мій інший колега має також три кімнати. Завжди ми маємо так званий crash cart. Тобто це все, що потрібно для кардіолегеневої реанімації. Бачите, тут є дефібрилятор, тут є всі ліки, які зараз опломбовані.
От. І тут ми маємо нашу кімнату для конференцій, і також моя друга медсестра, також тут, ось це її робоче місце. Ось тут. А, плюс ми маємо свій невеличкий автоклав, якщо потрібно робити якісь а, дрібні операції чи процедури, ми також можемо мати свій інструментарій. Так, і далі, дозвольте, покажу вам швиденько свою кімнату робочу. Звичайно, тут у мене невеличкий бардак. Але, як прийнято, завжди висять е, сертифікати. Ось тут мій е, lightbox. Е, ось так. І трошечки книжок. Тепер давайте подивимося швидко на кімнати для пацієнтів. Знову ж таки, я маю три кімнати. Ось так виглядає звичайна кімната в звичайній клініці. Я мушу сказати, що моя кімната є трошечки більшою, тому що е, мої ортопедичні пацієнти, вони змушені ходити. Я не просто е, їх обстежую на цій кушетці. Я змушу їх підводитися і ходити. Можете побачити, скільки тут стоїть стільців. Чотири стільці, тому що дуже часто мої пацієнти приходять разом із своїми сім'ями, і я дозволяю їм всім бути тут разом. Я думаю, це дуже важливо, тому що пацієнт не завжди може пам'ятати все, що я їм кажу, і тому дуже важливо, аби був хтось, хто зможе їм нагадати, хто зможе з ними обговорити всі мої рекомендації. От, в першу чергу, коли пацієнт приходить, то медсестра робить швиденьке обстеження. Тут ви бачите ось цей прибор для Vital Signs, тобто тиск крові, пульс, температура, все це вона робить ось тут. Якщо, якщо мені потрібно якісь додаткові е, обстеження, чи тиск вручну, чи, е, ось бачите, це у нас є офтальмоскоп, який я, звичайно, ніколи не використовую. Це також є інший, е, навіть не знаю, що це таке, це е, отоскоп. От, і тут, якщо я проводжу якісь процедури, то у мене є завжди ось такий невеличкий така лампа.
От. Питання безпеки є дуже важливим, тому кожна кімната має ось такий твердий е, контейнер для голок. Плюс, що тут ще є? Маю е, такий невеликий запас шприців, голок, е, це йод, хлоргексидин. Тобто, якщо я мушу робити якісь невеличкі процедури то прямо тут в офісі, то я маю все, що мені потрібно. Ось шприці, це для видалення швів. Ось так. А інколи пацієнтам доводиться чекати на мене трошки довше, ніж я хочу, тож ми намагаємося їх трошки розвіяти тут. Тут журнали, я намагаюся, аби тут завжди була вода. Плюс трошки їх, аби розважити, то ми, звичайно, їм вмикаємо ось цей, це відео. Ага. Це освітнє, освітнє відео, яке розповідає їм, як правильно себе поводити, аби вони мали добрий хребет. Ось так. п'ять-десять хвилин вони можуть його подивитися. Ось так. Після того, як ми зробили прийом, то пацієнт оформлюється, йде назад в реєстратуру. Давайте покажу ще одну кімнату свою. Ось тут. В принципі, те, те саме. Тут у нас є санвузол. От, для пацієнтів. І ця кімната, вона трошечки менша, але, ви бачите, все те саме, що, що і там. Тут ваги, кушетка, всі прилади, комп'ютер, звичайно, в кожній кімнаті. Ось так. І третя моя кімната також покажу. Ось так само виглядає. Бачите, є освітні матеріали на, на стіні. От, і все те саме. Така сама кушетка. Єдине, що тут ми ще маємо душ, який ми не використовуємо, але є можливість. Якби я залишався у лікарні на ніч, то була б така можливість. Ось так. Ось така невеличка екскурсія моєю клінікою. Дякую, що подивилися, і буду радий бачити вас на своєму блозі. Все, до зустрічі, bye-bye.